Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Ну що, сьогодні будемо робити заклики, будемо ловити героїв Дюн. Отже, в мене є рівно на 13 спроб, і хотілося б зловити хоч щось новеньке. Чесно кажучи, в мене з п'ятого сезону ну немає нічого. Так, в мене є там четвірки, там Джунаїди, є якісь трієчки, але дуже хотілося б зловити якусь п'ятірку. І в нас досить непогані рекомендації. Перша рекомендація — це Бастет, непоганий центр, дуже швидкий герой. Уф. Sorry, швидкий герой, який наносить 220% усім ворогам, плюс до всього вони можуть, їхня команда, ну після того як ультане Бастет, команда може ухилятися від усього. Ну, як від усього, від особливого навика. Досить цікавий, крутий герой, і я дуже хотів би його зловити і поставити у свій захист. Далі, наступна рекомендація у нас — це Мересанг. Середній. Ну, що можу сказати? Це герой жовтий, а в мене з жовтими зовсім проблема. У мене Лісю до сих пір стоїть у захисті. І дуже хотілося б зловити цього героя і поставити його у захист. 130% всім ворогам, але може за рахунок того, чим більше буде мани у суперника, тим більше наносимо урона. Тобто і максимум маємо 250%. Плюс до всього зрізає ману на 20%. Просто супергерой. Та й все ще. Плюс ріжемо регенерацію мани, що є досить-досить круто. В захисті герой однозначно буде відігрувати. Не знаю, як в атаці, але в захисті це 100% топчик. Однозначно. Ну і третя рекомендація, теж жовтий герой, це Папірус. Звісно, не хотілося б його зловити, але якщо ми його піймаємо, ну, чесно кажучи, я буду теж задоволений, тому що, ну, як казати, задоволений. Просто, ну, герой, ну, він просто призиває міньйонів, там, ну, є там від піску якісь урон і так далі, бафає команду захисту на плюс 30% до захисту. Непогано, ну, хотілося б не його зловити. Але якщо ми його піймаємо, я обов'язково теж буду задоволений, тому що в мене з п'ятого сезону немає жодної п'ятірочки, жодної. Так що, друзі, давайте почнемо. Давайте почнемо. Ну і побачимо, що нам випаде. Отже, вперед, X13. Спробуємо зловити хоч щось. І перша спроба наша. Друзі, це Бастет! Ви це бачили? Вау, з першої спроби! Блін, я цього не очікував, реально. Ви думаєте, що я далі буду крутити? Я далі не буду крутити, такого не може бути. З першої спроби падає той герой, якого я дуже сильно хотів. Ну це просто щось нереальне. Походу, як кажуть, нанив, і ось воно збулося, я нарешті зловив те, що хотів. Плюс до всього, це реально дуже крутий герой. Фух. Звісно, Хотілося б записати більше закликів, але ж ви розумієте, що цього не потрібно робити. Якщо з першої спроби вам випадає п'ятірка, все, зупиніться і на цьому все. Не треба витрачати ці спроби, тому що вірогідність того, що ви зловите щось іще, ну вона, чесно кажучи, нульова. Отже, це супер заклик. З першої спроби ми зловили імбу. Ну для мене це точно імба. І я дуже-дуже задоволений. Я поліпшив свій захист. Та й не тільки захист, в атаки теж це топовий герой. Коротше, пишіть, що вам випало з цього заклику. У мене, як ви бачите, все супер. На цьому все і побачимося в наступному відео. Перепрошую так, що ми тут не зробили X13, але ж це не потрібно. Отже, всім дякую за увагу і всім пока. Блін, це капець.